Стильна та лаконічна перетяжка з рухомими частинами під ремінець десять міліметрів. Доповнить як класичний, так і повсякденний образ. Пропонуємо замінити ваші звичайні вішаки на наш неймовірно стильний варіант з екстравагантною формою під нанесення вашого лого. Адже брендування багато не буває. Легкий та універсальний пластиковий декор кільце, що стане вдалим доповненням будь-якого образу, не обтяжуючи найлегші тканини. Кільця представлені у чотирьох розмірах та у двох принтах – анімалістичний теплого відтінку та під мармур холодного відтінку. Додали в нашу колекцію нову фактурну пряжку під ремінець двадцять міліметрів. Виріб має стильний та лаконічний вигляд, що підкреслює ексклюзивність ваших моделей. Добре пасує під спідницю, сукні та брюки. Найпопулярніший декор, що буде на піку усіх трендів дві тисячі двадцять п'ятого року – фактурна жатка. Саме таку декоративну планочку ми створили для нашої нової колекції. Планочка пришивна на чотири отвори.